Жодний клас, жодний сампо, жодний масей, жодний так не подрібнює. Що, що, а січкарня тут шепче. Тут обороти, дай Боже. Вона робить пиль. То на ячмені, який м'який, який погано ріжеться. Сипить під шість тонн, шість, шість з половиною. То є не моє. Я тільки вирощував тут сою. І мені сказали за оренду городу, що зробити? Здискувати, посіяти, покропити і змолотити. Що ми і зробили? От є вим, ви, вимерші плями, бачите, вимерзло. Може хтось ходив, якийсь заєць, не заєць. А де не вимерзло? Ну, колоски гублені точно будуть, бо то стриже. А зерна губленого тут нема. Я нічого не настроював, я на око наставив, так як завжди наставляю. Верхній відкрив побільше.